Подати заяву на матеріальну допомогу для малозабезпечених киян тепер можна онлайн. Отримати підтримку від міста можуть кияни та В П О, які мають дохід до чотирьох тисяч сімсот двадцяти двох гривень та потрапили в складні життєві обставини. Наприклад, смерть близьких родичів, тривале лікування, критичні побутові витрати, шкода від пожежі чи бойових дій. Щоб подати заяву онлайн, авторизуйтесь на порталі послуг за допомогою електронного підпису. Підтвердіть вашу реєстрацію в Києві та додайте скан-копію паспорту. Вкажіть ваш соціальний або пільговий статус та надайте довідку про доходи сім'ї. Виберіть причину звернення та завантажте документ, що її підтвердить. Вкажіть IBAN вашого соціального рахунку для отримання виплат. Система сформує заяву, вам лишиться тільки підписати її вашим електронним підписом. Готово! Заява одразу потрапить до фахівця департаменту, а сповіщення про її розгляд надходитимуть у ваш особистий кабінет, на електронну пошту та у застосунок «Київ Цифровий». Портал послуг – послуги міста на відстані кліку.